У мене все чотири, п'ять, нуль. Я скоро повернусь, тебе пригорну.
AVIATOR просто був етап, перший том, да, якщо брати літературну аналогію.
А ну, так.
Перший том це було там від А до Л. Пішла така хвиля, і ми витягували старі наші ескізи, які ще там були написані дуже давно.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми теж так склалося.
Вітаємо, вітаємо.
Сьогодні чудовий захід благодійний Smile Wanted Fest. І ви до нього долучились.
Yes!
Вас запросили, так?
Так, ми дуже давно, да, дуже давно дружимо з Трушною перемогою, з організаторами і завжди підтримуємо будь-яку їхню акцію, тому що е, ну, ці всі речі, які відбуваються завдяки ним, вони всі спрямовані на допомогу нашим хлопцям, на допомогу е, внутрішньо переміщеним особам, ну, на допомогу всім, хто зараз потребує допомоги.
Це вже не вперше.
Власне, хай такий каламбур, але це дуже важливий і правильний каламбур.
Ну, ви своїм прикладом це дійсно так і має бути.
Ну, все, що ми вміємо, ми співаємо і завжди приймаємо участь у багатьох акціях, благодійних концертах по Україні і за межами країни. Те, що ми вміємо, цим ми і працюємо.
Ви сьогодні представляли зовсім інший репертуар. Це такі от нові патріотичні пісні, і вони, ви знаєте, заходять.
Зовсім новий. Так.
Хто вам їх пише?
Самі?
Ми самі пишемо.
Ми самі пишемо, да. Ми, ми, ми пішли простим путем. Знаєш, що треба? Ми пишемо, Діма пише, я пишу. І довго ми налаштовувались на написання пісень. Дійсно, була така депресія десь місяці два. Ми роз'їхались, ми не зідзвонювались.
Майже не спілкувались, да. Ну, не знали, про що спілкуватися просто.
Тому що,
Живий, живий.
да, тому що, да, але потім Діма взяв, написав пісню першу «Азов».
Все добре, все добре, все.
Ось, і вона сьогодні звучала, да, і...
Вона сьогодні звучала, до речі.
І з того часу, якби, от якісь такі... Пішла така хвиля, і ми витягували старі наші ескізи, які ще там були написані дуже давно, переписали на них тексти, десь змінили музику, десь... І отак, по суті, у нас вже є готовий альбом, ми зараз його готуємо до випуску. У нас вже повноцінна програма, з якою ми вже дали не один концерт благодійний, півтори години нової музики, яку, ну, з тих хітів, які люди могли чути, це тільки «Небо на двох» і «Наречена». Тобто це, це пісні, які були в ротації, які людям знайомі. Це ще я, ну, ми собі зрозуміли, що «AVIATOR» просто був етап, перший том, да, якщо брати літературну аналогію.
А ну, так.
Перший том це було там від А до Л, це перший том, це дві тисячі п'ятий, дві тисячі двадцять другий, двадцять третє лютого. І другий том почався двадцять четвертого лютого, і от зараз ми пишемо другий том історії «Авіатора».
Це всього два томи.
Поки що. Да, але такі ж товсті, товсті.
Але ж великі томи, да?
Один сімнадцять років, і дай Бог, щоб другий теж був мінімум сімнадцять років.
Вас зараз в гурті двоє, так?
Да, вже...
Так, ну другий том, два, все два, все по два.
Все по два.
Ні, да, ну да, ми вже з вісімнадцятого року вдвох. Ігор вирішив спробувати якусь, ну, сольну там історію. Чи... До речі, ми в Решетилівці вже були тоді вдвох.
А ми...
Да?
І третього ми вирішили не шукати і продовжили політ вдвох.
Все і так чудово, правда?
В принципі, в кабіну поміщається два пілоти,
<laughs>
Да.
тому пілотуємо вдвох. І кайфуємо, і насолоджуємося.
І працюємо.
Ви зараз щось можете тут прямо зімпровізувати з нового? Те, що вам подобається, от улюблене.
Mm. А,
Може, під гітарку навіть такий міні-концерт.
давай, давай,
Давайте.
Що?
так.
Такий ексклюзивчик для
Що нажмемо?
Давай ексклюзивчик.
оперативної України інфо.
Давай чотири п'ять нуль.
Давай.
Браво!
У мене все чотири п'ять нуль. Жетон з твоїм ім'ям рятує від куль. У мене все чотири п'ять нуль. Я скоро повернусь, тебе пригорну, і буде все чотири п'ять нуль.
І разом?
чотири, п'ять, нуль!
чотири п'ять нуль. Ще! А так і буде, повірте.
Браво! Браво! Це супер, качає, правда.
Дякую.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Ну, в першу чергу це мирного неба нам усім над головою і
І світлих новин, позитивних новин, гарних новин.
скорої перемоги. І віри, віри в перемогу. Вона має бути щодня, щомиті в нашому серці. Ми маємо відчувати, що ми наближаємось, наближаємось кожен день до перемоги.
Да, сумніватися точно не можна, тому що окрім фізичної якби, сили, є ще моральна, емоційна сила, ментальна, і, і вона працює, тому що корабель пішов туди, куди ми всією, всією країною його відправляли, і, власне, тому треба нам і ментально в голові, в душі так само вірити, не сумніватися, і ми обов'язково переможемо.
А вона працює. Ну і, звичайно, жити, радіти кожному дню, незважаючи ні на що, з сім'єю бути поряд, з друзями і, і, звичайно, допомагати нашим Збройним силам України, хто чим може, донатити,
Бачитись, да, плести сітки,
плести сітки, хто може співати, співайте, ну, як в нашому випадку. Тому, в принципі, будьте завжди на позитиві і вірте в краще майбутнє, а воно точно не за горами.
краще майбутнє України.
Так.
Наші мрії розбив жахливий сон. Це не у вирі птахи, а ракети в бетон. Я ненадовго, вже скоро перемога. А ти чекай мене і жодних тривоги. У мене все чотири п'ять нуль.
Жетон з твоїм ім'ям рятує від куль. У мене все чотири п'ять нуль. Я скоро повернусь, тебе пригорну.